Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф п'ятий підручника «Пізнаємо природу», шостий клас, Дарія Біда. Але спочатку нагадую вам про необхідність підписатися на наш канал для того, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові відео. Кожен із нас грівся поблизу багаття або грубки й мерзнув узимку на дворі. Але пояснити, що таке тепло, непросто. Наука знайшла відповідь на це запитання зовсім недавно. Дуже образно про суть тепла сказав Бенджамін Франклін. Що гарячіше тіло, то інтенсивніше, то інтенсивніше рухаються частинки, з яких воно побудоване. Так само, як дзвін. Що дужче коливається, то гучніше звучить. Пункт перший. Куди рухається тепло? Якщо дотикаються два тіла з різною температурою, більш нагріте віддає тепло менш нагрітому. Узимку в батареях тече гаряча вода. Вона нагріває метал, із якого виготовлено батареї. А від них тепло передається повітрю в кімнаті. Тепло передалося від рідини – вода до твердої речовини – метал, а потім до газуватої – повітря. Тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Процес передачі тепла від одного тіла до іншого називається теплопередачею. Переглянь відео про залежність швидкості руху молекул від температури. За малюнком шістнадцять розкажи, як змінюється швидкість руху молекул у процесі теплопередачі. Пункт другий. Що таке ізолятори та провідники тепла? Речовини мають різну здатність проводити тепло. Ті, які швидко нагріваються, називають провідниками тепла. Ті, що нагріваються повільно, а отже погано проводять тепло, називають ізоляторами тепла, теплоізоляторами. Гарним теплоізолятором є пінопласт. Ним утеплюють стіни, щоб зменшити витрати на опалення будівлі. Погано проводять тепло кераміка, пластмаса, дерево, тканина, глина, цегла, мінеральна вата тощо. Здебільшого гази та рідини – погані провідники тепла. Найкращі провідники тепла – метали, особливо благородні. Платина, золото, срібло. Поміркуй, чому теплоізоляційні будівельні матеріали зазвичай пористі? Чому на кухні часто користуються дерев'яною ложкою, а ручки посуду – пластмасові? Розглянь малюнок сімнадцятий. Найкращим ізолятором тепла є вакуум – порожнеча.
У порожнечі немає переносників тепла, і теплопровідність є найменшою. На застосуванні теплоізоляційних властивостей вакууму ґрунтується будова термосів та посудин Дьюара, у яких зберігають кріорідини, найчастіше рідкий азот. Пункт третій. Як передають тепло тверді тіла? Тверді тіла передають тепло лише при безпосередньому дотику. Передача тепла відбувається через зіткнення частинок між собою. Що швидше рухаються частинки речовини, то вища температура тіла. Частинки тіла, яке має вищу температуру, рухаються швидше. Вони зіштовхуються з повільнішими частинками тіла, яке має нижчу температуру, і змушують їх рухатися швидше, а самі сповільнюються. Холодне тіло нагрівається, а гаряче, навпаки, охолоджується. Малюнок вісімнадцятий. Використовуючи модель малюнок вісімнадцять один, розкажи, як нагріваються тканина і ложка. Прогрес наздогнав і кухонний посуд. Від товщини матеріалу, з якого виготовлено дно каструлі, залежить, як швидко передається тепло й чи рівномірно воно розподіляється. Обирайте кастрюлю з товстим, багатошаровим дном. Ви зможете заощадити на електроенергії, а каша точно не пригорить. Пункт четвертий. Як передають тепло рідини й гази? Частинки в рідинах і газах розташовані на більших відстанях, ніж частинки у твердих тілах. Тому вони не можуть збуджувати рух сусідніх частинок так ефективно, як це відбувається у твердих тілах. Тепло в рідинах і газах передається потоками рідини або газу. Теплі потоки піднімаються вгору, а холодні опускаються вниз. Як ми нагріваємо воду? Ставимо каструлю на полум'я і підігріваємо її дно. Малюнок дев'ятнадцять один. Вода поблизу дна нагрівається і піднімається вгору. На її місце опускається холодніша. Вода в каструлі постійно рухається, перемішується, а її температура зростає. Як нагрівається повітря в кімнаті? Поблизу батареї повітря нагрівається, піднімається вгору, а холодне повітря опускається на його місце. Повітря в кімнаті постійно рухається, циркулює.
а його температура підвищується. У такий самий спосіб прогрівається й повітря в атмосфері. Коротко про головне. Тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Процес передачі тепла від одного тіла до іншого називається теплопередачею. За здатністю проводити тепло речовини поділяють на провідники та ізолятори тепла. Передача тепла у твердих тілах відбувається через зіткнення частинок між собою. У рідинах і газах тепло переносять теплі потоки рідини або газу, які рухаються вгору. Запитання, завдання, дослідження. Рукостискання запровадили лицарі. У такий спосіб вони демонстрували, що в руках немає зброї. Цей привітний жест ми деколи називаємо теплим. А в якому напрямку передається тепло під час рукостискання? Друге. Назви два-три приклади матеріалів, які добре проводять тепло. І два-три приклади теплоізоляторів. Де використовують їхні властивості? Третє. Порівняй теплопередачу твердих тіл і рідин. Четверте. Переконайся, що металеві предмети в кімнаті здаються холоднішими на дотик. Поясни чому. П'яте. Морські видри мають розкішне густе хутро, а морські леви, кити й пінгвіни – товстий шар жиру. Поясни, навіщо їм такі пристосування? Ми завершили читати цей параграф. Дякую за увагу, любі друзі. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні.